Е, народ, е, по- з приводу руханки, ми ж не зробили на шістсот, да? Ми не зробили.
Не зробив.
А ви що, так гроші летять? Ви,
А як не
Так а що, ти будеш зупиняти політ грошей, хай летять.
Ні, донайте, закрийте хтось мільйон одразу.
Секунду, у нас ще сто тисяч.
Да.
Ну, ми ж танцювали на п'ятсот.
Ні, прикиньте хтось.
Ми танцювали на чотириста, на п'ятсот і зараз ще шістсот.
Тобто, поки я прийшов, типа двісті тисяч зібралось просто, щоб ви триста, щоб я танцював, оце ви збираєте.
А, дякуємо тобі. Ну, ти можеш танцювати, тому так от збираються.
А, ну, ну, я, ну.
Якщо збираються.
Але давайте на шістсот, е, вже Андрій не факт, що е, ну, за- залишиться на вісімсот, на шістсот хоча б, е, беремо рюкзачок. Ну, таку вже, що ти знаєш. Повітряна тривога, ти знаєш?
А звідки ти знаєш, що я прям знаю, беремо рюкзачок?
Ну, то що,
Повітряна тривога, знаєш?
Тривога, по...
Ну, от і
Блядь, знаю.
а я...
можемо.
Як не знаю.
Тому давай, блін, не брехати. Блін. Е, тому готуємо повітряну тривогу, будь ласка. Е, у нас там ще є, ну, типу цей, перекурна, але ми тоді не, не зразу підемо, ми ще почекаємо.
А яка перекурна? У нас вже
Да.
А ще уроки будуть?
урок.
Будуть уроки, будуть уроки.
А хто ще залишився?
Зе там багато уроків ще є.
А, добре.
Все буде, все буде.
Ми до
Блін.
У нас просто такі
дванадцяти ще.
Ще й після уроків тебе лише.
пе- перерва на легенду школи. У нас була перерва на легенду школи.
Я... Дуже важко після урока трудів не курити, я тобі так скажу. Дуже хочеться в перекурну.
Блін, е, ва- я ще, коротше, прикол розкажу маленький. Типу, знаєте, типу, коли ти, ну, от в компанії коміків постійно там ж- несуться жарти і вже, ну, ти звик до комедії. А коли ти приходиш в армію, там деякі люди жартують. Ну, типу, ти слухаєш жарти і такий, блядь, прикольно, що це відбувається. Нас коли грузили в автобус, ну, ми їздили дуже часто в автобус, їхали там на полігон, кожен раз хтось жартував, передаємо за проїзд. Кожен раз, кожен раз, кожен раз, кожен раз просто до кінця.
О.
Я такий,
Ні.
А подожди, подожди.
просто кожен раз.
Було?
Чекай. Ну,
Так це ж смішно.
Це смішно.
я от...
І мене в якийсь момент я такий, мене, так, та ви задолбали.
Як же?
А потім якийсь момент, да, хорошо, є.
Да, передаємо.
Андрій, Андрій, топ три жарта після пердіжа.
Після?
Після, ну, або перед.
Ні.
А не було, це, це не, це не поді, ні, ну там типа граната! І всі типа, <laughs> отака, <laughs> да.
Ну, конечно, ну, конечно.
Надіть противогази. <laughs> Ну, от такі приколи там. Розтяжка! І ти такий,
Стар.
Давайте, може, вже руханку, бо то буде знову дуже короткий перерив е, на сімсот тисяч.
Да, я, і- да,
А ми там теж затягнемо.
А ще відмітили, що сьогодні звук хороший.
давайте. Наре... Дякую вам. Я це, я це не чув два роки.
Андрюха, Андрюха, добре, що приїхав.
Дякую вам.
Нарешті звук хороший.
От без Андрія не було.
я привіз хороший звук.
Е, руханка.
Руханка мен?
Е, ну, пі-
Рома, е, а, пи, а.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дуже хорошо.
Догори.
Молодець.
Ой, господи.
Догори сракою.
Ні, а щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, у нас реально, коли звучала повітряна тривога, я бігав по лісу. і, Повітряна тривога, повітряна тривога.
Фу.
Ой, господи.
О, а ви, ка- а ви кажете, що за стрім?
Так, зараз, ви, ви, вибачте, вибачте, Ром, секунду.
Да, Анд...
Ром, дякую.
А мені, мені дякую.
Дякую. Дякую за пристрій.
А що, а де гример? Ви що, звільнили гримера?
Вже все, вже не треба.
Ми на трудах зробили нового гримера.
Ми самі.
Нащо нам гримери, якщо у нас є і е, витерти піт, і
А, дякую.
Так,
зробити е, цей.
Я там, до речі, Андрію жінку зробив з собою забрати костюм, ну, якщо що.
А віддайте мені цей виріб, він мені треба.
так, хлопці, чуєте? Чуєте, хлопчики, хлопчики, я, короче, зараз ще вісім хвилиночок поїду, бо мені треба ще постирати, позбирати речі, розгрузити, і завтра
Да. Вообще.
Взагалі ніяких питань, само собою.
мені просто... Завтра просто я о п'ятій ранку виїжджаю назад.
Дуже тобі дякуємо.
Ну, дивись, Андрій, армія, не армія, все та сама людина. Речі стирать, тіло мить.
Я мився позавчора.
Блядь.
Я мився позавчора.
О, наш
Я мився
Та як
пацан!
позавчора.
я, та як я, старий, та як я, бля.
Я мився позавчора. Андрюх, Андрюх, вітаємо в нашому з Романом е, світі.
Це піздець, якщо чесно.
Льова, скажи.
Це піздець. Я просто ходжу, я от розумію, ну, типу, я по табору ходжу, а там, ну, дуже смішно, що, типу, от уявіть, що ти, десь триста, там, дохіра мільйон людей, шістсот мільйонів людей, там дуже багато.
Ніхуя собі за нас воює шістсот мільйонів людей.
Коротше, дуже багато людей, типу, і серед них є дівчата.
Так.
І я такий бачу, це ж ви теж тут миєтесь, виходить, да?
Угу.
І це ви теж точно так же і не миєтесь іноді. Я такий думаю, як важко дівчата.
А, дівчатка, які не миються, це вообще супер.
Смакота! Ням-ням-ням.
Да, е, весь чат пише, що реально під цю пісню в багатьох містах почалась тривога.
О.
Тупо зараз почала. Ми, ми неї не викликали, не
Тоді треба ще раз, щоб відключити.
Ні,
А подожди,
надо.
навпаки, ми всі інструкції, ми видали всі інструкції.
а чи є пісня «Відміна, відміна тривоги»? Є пісня «Відміна тривоги»? Відбій тривоги.
О!
Готуємо відбій тривоги.
А, а, цю, а, ти, а ти цю тему прям повністю розкрив, я бачу.
Готуємо відбій тривоги на відбій тривоги.
Типу, давай.
Тр- тривога іде.
Тривога, відбій.
Тривога іде.
Ну.
Триває тривога.
Очікую тривогу.
Триває.
Давайте на сімсот тисяч відбій тривоги, а на вісімсот тут багато хто писав, три, е, Руханкомен танцює під Ану не ний.
О.
Що?
О.
Ану не ний, і я, я, і я, я, я проводжу
Тільки ти проводиш, ти проводиш.
Я про...
разом
Ти проводиш.
Ні, Руханкомен е, замість тебе, ти замість Руханкомена.
з Руханкомен. На вісімсот. Да. Да, е, за вісімсот, а за сімсот відбій буде. А далі є, чесно кажучи, на вісімсот такий сюрприз є.
Офігенно.
Ой, а ми
На вісімсот чи на
На
знаємо.
лям?
дев'ятсот.
Секунду, чи на лям?
Ні, на вісімсот я про нього скажу. Ні, то я раніше
Та
А я сам не
скажу.
ти вже про нього
знаю.
А там є
сказав.
Ти не знаєш?
такий, а там
Я не знаю.
Це сюрприз для Колі теж.
такий.
А хто? Я теж,
Ну, для Кості.
Для когось.
І Коля.
я теж не знаю.
Це, коротше, пов'язано з Колею і з його пісюнчиком.
І Олексій не знає.
А, так я йому той сюрприз і передав.
Ні, ладно, поки Андрій тут, я... Ні.
Можна мене ввести в контекст, бо типа дуже дивно звучить.
Ні, ладно, ладно, поки Андрій тут, я скажу, бо він один з моїх найпалкіших фанатів. Е, я так сьогодні, ну, не все, не повністю не встиг зробити.
Коля, Коля, вибач, секундочку. Оплески за найпалкіших.
Ребят, я так підтягнув українську, що я сам іноді...
Це просто капець.
Так, слухай, цілий урок я для кого?
Ну, бачите, Коль. Коротше, що я хотів сказати, що на мільйон, якщо ми зберемо цю, цю суму, я дуже в це вірю, я Презентую шістдесят відсотків свого другого треку. Я просто не встиг його доробити.
О, клас.
Це головний банер.
Я включав твій трек, чувак, я включав твій трек е, в армії.
І хорошо.
Да, залетів.
Коля нам не включав, а ти в армії
Ні, а мені...
Ні, він не про нов...
включав.
не про нові.
Ні, старий,
Ні, ні, старий.
А.
ну, там, типа, там прикольно, що ти включаєш, і, типа, я кажу, це мій кент. Вони серйозно, да, ми чули. Ну, типа, прикольно, що люди знають.
Офігенно. Дуже приємно.
е, то- А,
А це якби.
Ми ще сьогодні зрозуміли, що ти е, новий ем сі Рибік.
Дякую.
Ну, це не я не, не скажу, що я кайфанув з цього.
Ні, ем сі Рибік, ем сі Рибік легенда.
Ну, це легенда.
По суті, ти придумаєш кльові х- е, хуки під кльову музику.
Ну да, я... Ну да, там знов буде пару жартів і.
Окей.
Ну, але, чесно, мені він подобається набагато більше, ніж перший. перший. Знов будуть порівнювати і скажуть, де першого далеко, бо там музика.
похеру, це...
Ні, ні, будуть писати контракт під пісню "Без Андрія не те".
Да.
Ні, диви, е,
О!
Без Андрія не те і поганий звук.
похеру, коротше. Я дуже пишаюсь Миколою, то, що він почав робити те, що давно хотів. Вообще, коротше, е, хто б що не писав, ой, другий, це не так. Цих треків буде ще, блядь, п'ятсот мільйонів. Е, якщо... Е, в-
Тільки скільки у вас там в таборі?
Десь приблизно так. От, так що все буде заєбісь. Я чув відривок на прямому ефірі, охеренно, мені сподобалось, дуже класно.
Коротше, да, я- на мільйон обіцяю вам е, дві хвилини з трьох сорока.
Ви підтримуйте, ви оце, оце люди у нас люблять позасирати. Ви підтримуйте, коли що, хто- хтось щось робить нове, хтось щось пробує нове.
Це справді.
Коли
А там, там Клавдія, а Клавдія Петрівна багато фітів робила.
Клавдія Петрівна показала обличчя, підтримайте, а не оце в Тіктокі, блядь.
А з тобою, Коля, буде фіт у Клавдії Петрівни?
Е, я роблю фіт е, ні з ким.
А чо?
Клавдія Петрівна показала обличчя?
Клавдія Петрівна,
Ну, на концерті, да.
Вчора на
Пропустив.
А,
концерті.
Андрій, ти чо?
прикинь.
Там знаєш що? Там жінка.
Ха-ха.
В окулярах.
Просто жінка.
Ти вообще новості читаєш?
Дівчинка.
А в тебе там є інтернетик трохи?
Ну, вона і дівчинка, да.
Їй дев'ятнадцять років.
Трохи є, але, коротше, не в контексті вообще.
Їй дев'ятнадцять?
А що ти там читаєш?
Тоді дівчинка.
Ну, є щось таке?
А що, дівчинка не жінка?
Нічого. Новини.
Ні, да, я ж не казав жінка, якщо це.
Я новини Лачина зайду там раз в чотири дня, щось глянеш. Коротше, там, типа, інтернет хіровий, він навіть Starlink є, і, типа, в тебе щось загрузило. От я ходив там, щось загружаю сторі. Я ходжу, і вона, оце, знаєте, висить, типа, загружається.
Да, знаю.
Я ходжу, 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 ходжу. І, типа, а, в якийсь момент бувають дні, що вообще хірово з інтернетом. Я там вообще не виходив інколи, бо хіровий інтернет. І тому, типа, ти так випадаєш з контексту, там реально, типа, ти не розумієш, що відбувається е, в світі. Я потім, коли приїжджаю в Київ, такий гортаю там стрічку, такий, ніхера собі, що тут відбулося, піздець.
Угу.
От, і прикольно вообще, що як багато людей в армії є... Що, рука, Валік?
Ва-
Ні, він, він синхронізує.
Ні, я потім, ти договориш, я, я, на, я наперед.
Багато, багато дуже людей в армії. От я прийшов, що до мене прям підходять люди і кажуть, що спо- спочатку підходять ті, хто знають, а потім підходять ті, хто коли ви десь викладали їх там, чи вони мене, що багато їх родичів нас дивляться, і там е, діти, е, там всякі молодь, да, і вони пишуть, там мені чоловік е, розповідав, Вася, він зі мною в взводі, він каже, йому там п- за п'ятдесят, і він е, прийшов служити, в нього троє дітей.
молодь.
І він каже, що, типа, я от прийшов на пошту, кажу, типа, та я військовий, там посилки хлопців забрати, каже, типа, я військовий, я служу в частині, там, типа, такий, та він в цивільному прийшов. І він потім показує фотку зі мною, І жінка мовчки віддає, типу, з нової пошти.
От, отак от.
Віддається.
Да. <laughs> Перепригує через стійку, сканує і починає цілувати з ним. І реально, що типу, він каже, що дуже багато людей дивиться, і мені дуже приємно було, що ти приходиш в структуру, в якій отак от проблемно з доступом інформації. В армії взагалі, от коли в полі, це проблема, якусь отримати там зв'язок, він постійно пропадає, він там Starlink один у нас був, і тут там було приєднано тридцять людей. Ну от, тридцять людей – це дуже е, слабкий зв'язок. І, коротше, коли от мені кажуть отакі речі, що там бачили, от бачили з вами тіктоки, відрізки, що з трек слухали, мені дуже приємно, прям дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто донатить. Коротше, я прям дуже засумував за цим всім. От реально, коли дивився хлопців, дивився випуски, думаю, молодці. В мене завжди оце, коли ви щось робите і залітає якийсь розйоб, от реклама Foundation мене порвала охеренно там.
Скажи.
Да, і випуски взагалі, коли я дивлюсь, що все класно рухається, я пишаюсь тим, що, типу, знаєте, я би, навпаки, мені було б сумніше, якби я включаю, а воно щось не так.
А.
А так я бачу, що все класно, все рухається, все робіть, бо я, типу, зараз поїду ще там на місяць на фахову, буде складніше, там ще більше навантаження по навчанню буде.
Та, та, йо-моє.
От, і далі там графік свій я взагалі не розумію, який в мене буде пізніше. Але, типа, мені дуже приємно, що ви щось робите.
Андрюх, я стараюсь.
Да. Таня, тримай їх за яйця.
Батя, батя, я стараюсь.
А щ...
Коротше, що?
Так, кажи, кажи, кажи.
Да, що, питай.
А я просто хотів сказати, що е, ти ще не бачив, і у нас просто зараз шістнадцять тисяч, шістнадцять триста тисяч, шістнадцять тисяч триста людей, е, а на початку їх не було. Я тобі раджу, я просто, я тобі раджу, і всім, хто не дивився, на початку номер карате.
Та працює.
Був у нас карате номер, я просто раджу тобі
Да.
На стрімі?
подивитись на стрімі.
Якщо, якщо хтось включив зараз, відмотайте назад, потім
Я гляну.
Так.
перемотайте.
А я вообще скажу, що це, я розумію, чому люди зараз долучаються, тому що ось це виглядає тупо як якесь шоу,
Кара...
Сонце вмерло.
де, де чувак, так, ну, ранкове шоу, де ми сьогодні...
Джунглі кличуть, да? Я диви, диви, я, коротше, що панамку? Тобто заходять нові люди, кажуть, що він в панамці. Я, по-перше, я тільки з табора. Я реально виїхав, у мене там з собою, я всі речі цивільні е, відправив новою поштою. І такий, типу, збираюся, в мене там футболка залишилась. Я такий, вже нема часу, бо я мав бути на сьому у вас.
Угу.
А вийшло так, що на сьому сорок тільки доїхав. І я просто все, що було, накинув, а на голові кіпіш, типу, я там, ну, зранку прокинувся, нічого не робив, такий, панамочка, панамочка і все. У мене отака хуйня на голові, типу, все.
Андрюха, це прекрасно!
Ми на це скидались, секунду, ми на це скидались. Люди на це скидали, щоб подивитися, що Андрій під Панамою. А покажи ще.
Там як у Кріштіану Рональдо.
Дуже кльово.
Криштіану Рональдо.
Чого ви хлопаєте? Людина кепку зняла.
Кайф.
<laughs> Кайф!
Це не кепка,
Кайф, зніми ще!
Чистий кайф!
панамка.
тисяча п'ятсот, Андрій Красунчик, дякую за стрім. І ще кіт написав, Коля мяу-мяу, відіжмись. Ну, sorry, мені незручно, і я херово віджимаюсь, це правда. Я, відж... я віджимаюсь з коленок, я вам скажу чесно.
Це нормально.
Тому не хотілося б
Це нормально.
Нормально, ми подивились.
перед, <laughs> перед майстром, так би мовити.
Ми це взагалі вітаємо.
А так давай я колінки поставлю перед тобою.
Та давай, ну.
Та ні.
Добре.
Коль, ну, а по...
Я з підлоги не віджимаюсь, тільки з колінок.
Тільки з колінок. Людина сидить, і я з колінок віджимаю.
Ха, ні, ні, ні.
Правильно ж? Ні, не то. А, ти на колінках сидиш.
На колінках, щоб легше.
А, так це п- православні віджимання.
Православ. Ми взагалі в неділю працюємо. Е...
О, па- секунду.
Ні, ну нічого такого не робили.
Я не можу працювати. Можу горювати.
Я не можу працювати, можу танцювати.
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок.
Ні-ні-ні-ні.
шістсот шістдесят три тисячі. Все в ваших руках. Якщо ви хочете, щоб танцювали люди.
Так а що, люди кажуть, ти чат не читаєш. Так в чаті, ну, я все, все що виру.
Чат, я читаю, чат. Е, з Мазепинкою, да, було би, може, і краще.
Я весь час в чаті, я все реагую.
Ну, я чесно, ну, я сьогодні в ній находився. То вона...
А що таке Мазепинка?
Мазепинка – це головний убір статутний Збройних сил України, да, да, кашкет.
А, ну оця штука, кашкет.
От, він, ну, має відсилку історичну, але мені здається, його треба покласти на полиці історії і вже як екземпляр просто зберігати.
А воно ж, на відміну від цієї штуки, ще й не несе утилітарної ніякої функції.
Ніякої утилітарної функції, крім того, що ти в ній виглядаєш, конкретно я, <laughs> наче це північно-корейський військовий. Я, це моя особиста...
Ну, Андрій, тут не, не в кашкеті справа, чесно кажучи.
Це моя особиста боротьба, я просто хочу добитись того, щоб у нас на, прийняли на озброєння інший тип головного убору.
Модні штучки.
Я, я отримую, до речі, в мене буде берет. Берет сил безпілотних сил.
А дават.
Від Багінського.
А, а, а віддає?
Сука, з ким я спілкуюсь, господи.
Добрий день! Добрий день!
Берет.
Вітаємо!
Глава?
Вітаємо в цивільному житті!
Андрюха, Андрюха, вітаємо на гумористичному фронті.
<laughs>
Блядь, Пікалов, блядь, вийди звідси, я тебе прошу.
А берет, берет це велика така, да?
Коротше, ну це якщо із...
А це біль... чим круче ти, тим більше шляпа.
Ні,
Це якраз у Клавдії Петрівні.
Що, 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 що? Ще раз, ще раз, ще раз.
навпаки, чим більше шляпа, тим круче ти.
Чим круче ти, чим, тим більше шляпа. Я записую це як нову татуїровку собі.
Навпаки, Валік, навпаки.
Ні, берет це, типу, його треба заслужити, треба
Береться рюкзачок.
Ти заслужив вже?
пройти. Я заслужив, мені треба його забрати.
А що ти зробив?
Пройшов курс базової загальної військової підготовки.
Розумів.
І там про... про...
Несподівано Даня доїбався. А що ти зробив?
Це оці...
Снял, снял, сука, п'ять тіктоків, блядь, що в армії. Заслужив, зробив, блядь.
Тапай.
Боже мені.
Це оті, що в тіктоках роздають.
Сука, я вообще, я, я тупо поїхав, мені кажуть, тобі треба, отам, ви, ви, щоб ви розуміли, ти просто проходиш якісь вправи, ти там зайобаний, тобі нічого не хочеться знімати, тобі кажуть, е, треба щось, якийсь контент викладати.
І що, і що?
І я собі нагадую постійно, треба щось, якийсь контент викладати. І ти, типу, намагаєшся бути веселим, а сам... Ну що ж, молодіж, все класно, проходжу. Типа там багато було на початку фізичних навантажень, потім багато було таких от е, навчань в жару, в спеку, і ще знімати контент.
Біологія.
І вже кажуть, він там що, контент знімає? Думаю, ах ти мразота, піздець, ти спробуй, блядь, проходить цю хуйню, ще й контент знімає.
Ну, все, все, завівся, завівся наш військовий, знов прийшов в цивільне життя.
У мене предтравматичний стресовий розлад.
Пе Т С Р від Б З В П.
Претро. Так, останнє скажу. Привіт Коцику від Рокстера, теж тисяча гривень донат. Ну, що, я, ми ж не можемо ігнорувати донати.
Якісь американці чи що?
Рокстер жорсткий.
Роксери.
Що, і може відпустимо Андрія покушать, помитись?
Люди вже навіть
Да, бо...
А що, є що покушать?
урок просять, просять урок.
Ви щось купили покушать? Є там у вас?
Ковбаса там є і потоматики.
А, там трошки є фісташик. <laughs> Якщо...
Піздець, коли я був на гримерці, купа їжі була, де вона?
Ми всі з'їли, залишились фісташки.
Це неправда.
Ахір'яна, що я так багато їв, що типу, ви тепер все з'їдаєте під ноль.
Ну, ми так просто швиденько.
Піздець.
Просто аж...
Так, Е, хотів би е, наостанок сказати, що дуже сумую за вами.
Вже незручно дати.
Е, дуже дякую, що підтримуєте. Е, хотів би подякувати всім, хто слідкує за мною в Телеграмі, хто слідкує в Інстаграмі. Е, я прийшов зараз на такий етап життя, коли ти стикаєшся з речами, які тобі здаються дуже дивними. Але я впевнений, що от е, те, що я приєднався до саме нового роду військ, який, ну, от, дивиться на це все прогресивно і хоче робити це сучасно. І він стикається з трошки з совковим світом. І от зараз такий процес іде, переломний момент для мене в житті, коли я в цей процес втягуюсь. І от у мене в подальшому буде дуже багато цікавих речей. Я дякую за, за те, що ви слідкуєте за цим. От, е, і хотів би передати своєму третьому взводу. Третій взвод, е, ви супер. От, е, дякую вам, інструкторам Мадара, Юріч, е, Олексій Олександрович. Дякую вам.
А, нам...
Олексій Олександрович.
Це якесь особливе відношення, це головний.
Да.
А він просто не любить, коли я називаю його Олексій Олександрович.
А.
Олексій Олександрович, респект.
Олексій Олександрович!
Олексій Олександрович, дякую за все, що
Олексій Олександрович!
Олександрович.
робите.
Олексій Олександрович, дякую
Да.
Олексій
вам.
Я кажу Олексій, ви кажете Олександрович!
Олександрович! Олександр!
Олексій!
Олександрович!
Олексій! Олексій, Олексій, Олексій!
Олександрович! Олександрович!
Дякуємо вам!
Олександрович!
Оле!
От, а, тому е, подяка всім вам. Дякую за донати. Задонайте наостанок. Е, скоро, ні, наостанок мого перебування в кадрі.
Ще не останок нас далеко.
Е, скоро вийде контент.
О, це супер.
Дуже складно було знімати. Е, ми зняли дуже багато контенту. Скоро він змонтується, викладу першу серію, поділюсь. Єба.
Це тобі, Андрій. Я, я тебе намалював.
Ахує!
Дякую, Валік. Наби... Наб'єш собі цю тату?
Давай.
Блін,
<laughs>
Це буде не найгірше.
а ти там схожий на американця.
На...
Так. Я обіцяю намагатися якомога більше висвітлювати, розказувати, ділитись з вами, тому що, чесно, дуже не вистачає цього всього, там щось якесь придумати, контентик знімати, там складніше це робити. От, і обіцяю, що буду намагатися з'являтися вільний час на каналі. От, я ще не володію своїм графіком.
Давай, давай. Да.
От, поки я там якийсь період часу, зараз у нас буде закінчення Б З В П, нам, мені ще точно не сказали, коли я їду на фахову, що якщо буде очікування там місця, то я якийсь час буду там по домовленості буду приїжджати. От, тому е, всім дякую. Е, що хотіла ще?
Тільки сердечок в чаті, що це
По спині ломакою.
Да, всім дякую.
тобі, тобі теж всі дякують, радий тобі бачити.
Всім дякую. Сьогодні... сьогодні...
Андрій, тобі порада від людей: юзай sunscreen.
А, за, загорівши сильно?
Да, напевно.
Ну, блядь, sorry, sunscreen.
Ні-ні-ні, порада, типу, е,
Ні, тобі пасує. Sunscreen.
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 важливо, прикольно, сюди можеш його покласти собі в кепочку.
А я не знаю, я згорів, да?
А ні, я не знаю, просто, я просто хотів, типу,
Санскрін — це знімаєш сонце і скрін.
Ні, просто загоріли.
гарну, гарну пораду, типу.
А я не згорів десь?
Не було б приводу.
Що, а бороду брить чи залишать?
Залишай.
А, а так щетина, щетина личить,
Залишать, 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 залишать.
Щось нове, знаєш?
щетина личить.
Залишать, щоб всі казали, блін, Андрій так змінився.
<laughs> Це мені постійно пишуть, я такий, ти так постарів. Я такий, наче, наче я в армію пішов і постарів там.
Тут насправді, тут половина коментарів таких насправді.
Да, пишуть.
Типу, тридцять чотири дні підготовки, як тридцять чотири роки життя.
Блять, я вам отвечаю, я вам клянусь, тридцять чотири дні підготовки, так, там є складні речі, але це може пройти хто завгодно. У нас там хлопець сто двадцять кілограм була, жінка бухгалтер була, вони всі пройшли ці курси підготовки.
Блін. Слова, слова старої людини. Старий Андрій не так би говорив.
Блін, реально такий...
А, а старий Андрій не так би сміявся. Оце можна доїбатись до всього.
А, де той старий Андрій?
Блядь,
Бля, такий, такий вайб, такий вайб щас, наче ветеран прийшов в школу в свою рідну.
А Андрій тепер старий.
Розкажеш.
І розказує, і розказує молоді, як, як відбувалося.
Діти! О, діти, да.
А ми не все розуміємо.
Да, діти, ви ще не все розумієте, але зрозумієте скоро. Коротше, е, все чесно, емоції в мене. Я от закінчив Б З П, було ахуєнно, ахуєнний колектив, ахуєнні люди. Дуже класний підхід. Щоб ви розуміли, у нас була така тема на середині курсу е, в С Б С, що типа ти зворотній зв'язок і пишеш, що тобі не подобається, хто з інструкторів, хто хірово себе веде. Потім це все опрацьовувалось і приїжджало керівництво і з ними працювало.
Ну, хто пос...
<laughs> І нас пиздили за те, що ми жалуємося.
Тупо позивной як миша.
Позивной криса буде. Да, таке. Ну, е, типа, класно, що таке відбувається, і мені приємно, що там е, Саша Ярмак, Женя Карась, е, типа, приєднались до...
Ігра почалась.
Да, гра, <laughs> гра.
Хто?
Е, Женя Карась, не знаєш, військовий?
Ні, зна... а що він сказав? Гра...
Гра началась.
А, блядь.
Ігра почалась.
Просто, просто додав і все.
Смішно, смішно.
Дякую.
Е, пан Сухаревський, головнокомандувач з Сил безпілотних систем.
Ні, Валік, там не можна, не можна.
Дуже, дуже не можна
Що, не
Не можна?
жар... Не, я тобі поїбало дам за це, пожартуєш.
Треба. Не можна.
Сука, я йому дам.
Ні, якщо що.
Скажи, коли, скажи, коли, блядь.
Зараз.
Даша, що ти мовчиш? Пацани за тебе дерутся.
Та, блядь, подождите, ми, за, ми так класно,
Пиздуйся.
А!
ми так,
Вообще, геометрія не спрацювала.
А!
Вообще.
ми так класно прощавались. Що ми оце знову це, почалось?
Вадим Олегович, повага. Це окей, дякую.
Звісно, так, а ніхто нічого не казав.
Олександр Анатолійович. Е, Доружин.
Олексій Олександрович.
Олексій Олександрович, та всім вже передали, що ви.
Все, дякую вам, пацани. Дякую, що підняли.
Дуже радий був тебе бачити.
Браво!
Задонайте на уход Андрія. Йому буде приємно, якщо ми зберемо сімсот тисяч.
На прощання.
Кушай,
От тут
А ну куди ви?
е, відпочивай.
акуратно, тут акуратно.
Андрій.
А.
Рома, Рома прям наче, наче прям.
Та все, не знати, коли ми ще побачимо.
А коли, коли ми побачимося?
Та скоро, скоро.
Ні, не гоніть.
Сьогодні?
Андрій пиздить, він
Сьогодні ще
Сьогодні
пахне
дамо, сьогодні побачимо.
побачимося. Все, до вечора.
тупо краще нас всіх.
Сьогодні ще?
Все, сьогодні побачимося.
Андрій пахне краще нас всіх. Що це? Два дні не мився.
А ну, Дашка, Дашка, нюхай мене.
А це ці
А потім Андрія.
А треба точно?
азіатські флюїди.
Не факт.
Ну що, без пауз я вважаю, що треба переходити до...
Е, а, мені здається, курілочка на п'ять хвилиночок.
Покурить, ні? П'ять хвилин ще курилочка, будь
Потрібно?
Звеніть лака.
ласка, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу.
Я, я давно не бачив друга, треба... Я директор, і я вирішую, що учні йдуть на перекур.
Так.
Перекур.
Ну ладно.
Раз директор каже, перекуріть.
Який перекур? Перерва. Не
А ще...
Перерва. Я, я хотів сказати
перекур. Придурок.
Ще двадцять одна
перерва.
На перекур.
тисяча. двадцять одна тисяча ще.
Знаєш, п'ять хвилин перекур.
О, і да, і поки ми там будемо розмовляти,
А, якщо, якщо на перекурі будемо і за донаті двадцять одну тисячу, то ми там танцюємо повітряну тривогу.
Ні, да- а
О, а ми...
В будь-який момент стріма ми
давайте перекур закінчиться, якщо двадцять...
А ми...
реально,
танцюємо повітряну тривогу.
Чекай, чекай, а ми там почуємо?
якщо на перекурі донатимо, буде сімсот тисяч.
Бо там...